Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці п'ятдесят і читаємо тему сьогоднішнього уроку – множення складеного іменованого числа на двоцифрове. Прочитай задачу і розглянь, як виконують множення іменованого числа. Задача. Маса автомобіля дві тонни сімсот сорок кілограмів. У пароплав завантажили вісімнадцять таких автомобілів. Яка маса цього вантажу? Розв'язання. Спочатку треба перетворити тони у кілограми, щоб отримати одне число – дві тисячі сімсот сорок. дві тисячі сімсот сорок кілограмів важить кожен автомобіль, тому треба помножити на вісімнадцять. Як бачите, нуль треба залишити праворуч і помножити, як зазвичай ми виконуємо множення багатоцифрового числа на двоцифрове. Отримали два неповні добутки, які додаємо між собою, і отримаємо сорок дев'ять тисяч триста двадцять кілограмів. У відповідь записуємо, знову перетворюючи в тони. сорок дев'ять тисяч – це сорок дев'ять тонн, триста двадцять кілограмів. Розглянули, переходимо до наступного завдання. І наступним завданням, звичайно, у нас приклади. Нам потрібно тепер потренуватись, множити складені іменовані числа. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади триста шістнадцять. І спочатку переписуємо просто перший приклад. Потім нам потрібно перетворити в одну одиницю вимірювання, будемо перетворювати в міліметри, в одному дециметрі сто міліметрів, а у семи сімсот, сімсот п'ять міліметрів. Тепер множимо сімсот п'ять на сорок три, як ми це зазвичай робимо. п'ять на три – п'ятнадцять, одиничку запам'ятовуємо, нуль на три – нуль, додати один – один, сім на три – двадцять один, множимо на десятки, п'ять на чотири – двадцять, двійку запам'ятовуємо, нуль на чотири – нуль, додати два – два, сім на чотири – двадцять вісім, підкреслюємо, додаємо. п'ять плюс нуль – п'ять, один плюс нуль – один, один плюс два – три, два плюс вісім – десять, одиничка сюди, і два плюс один буде три. Ми отримали тридцять тисяч триста п'ятнадцять міліметрів, можемо знову перетворити в дециметри і міліметри. триста три сотні – це у нас стільки дециметрів, тому що в одному дециметрі сто міліметрів, а п'ятнадцять міліметрів залишаються міліметрами. Можемо ось так записати відповідь. Нижче переписуємо наступний приклад. сто три центнери, вісім кілограмів треба помножити на шістдесят три, перетворюємо в кілограми, в одному центнері сто кілограмів, тобто буде сто тридцять сотень, а це у нас тринадцять тисяч, додати вісім, тринадцять тисяч вісім. Тепер це число множимо на шістдесят три, вісім на три – двадцять чотири, двійку запам'ятовуємо, нуль на три – нуль, додати два – два, нуль на три – нуль, три на три – дев'ять, один на три – три. вісім на шість – сорок вісім, четвірка сюди, нуль на шість – нуль, додати чотири – чотири, нуль на шість – нуль, три на шість – вісімнадцять, вісім пишемо, одиничку запам'ятовуємо, один на шість – шість і додати один – сім. Тепер додаємо чотири плюс нуль – чотири, два плюс вісім – десять, одиничка сюди, чотири плюс один – п'ять, дев'ять, одинадцять, одиничка сюди, сім плюс один – вісім. Це у нас вісімсот дев'ятнадцять тисяч п'ятсот чотири кілограми, які ми знову перетворюємо в центнери і кілограми. Скільки сотень? вісім тисяч сто дев'яносто п'ять сотень. Це у нас стільки центнерів і чотири кілограми. Нижче записуємо наступний приклад. тридцять чотири центнери сімдесят шість кілограмів множимо на п'ятдесят вісім, перетворюємо центнери в кілограми. Це у нас три тисячі чотириста сімдесят шість, яке множимо на п'ятдесят вісім. шість на вісім – сорок вісім, вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. сім на вісім – п'ятдесят шість, додати чотири – шістдесят, нуль пишемо, шість запам'ятовуємо. чотири на вісім – тридцять два, додати шість – тридцять вісім, вісім пишемо, трійку запам'ятовуємо. три на вісім – двадцять чотири, додати три – двадцять сім. Множимо на десятки, на п'ять десятків. шість на п'ять – тридцять, нуль пишемо, трійку запам'ятовуємо. сім на п'ять – тридцять п'ять, додати три – тридцять вісім, трійку запам'ятовуємо. чотири на п'ять – двадцять, додати три – двадцять три, двійку запам'ятовуємо. три на п'ять – п'ятнадцять, додати два – сімнадцять. Підкреслюємо, додаємо вісім плюс нуль – вісім, нуль плюс нуль – нуль, вісім плюс вісім – шістнадцять, одиничка сюди, сім плюс три – десять і ще один – одинадцять, два плюс сім – дев'ять і ще один – десять, і тут один плюс один буде два. двісті одна тисяча шістсот вісім кілограмів – це дві тисячі шістнадцять центнерів, вісім кілограмів. Нижче записуємо наступний приклад. вісімнадцять метрів сімдесят дев'ять сантиметрів помножити на шістнадцять. В одному метрі сто сантиметрів, отже вісімнадцять метрів – це вісімнадцять сотень, тобто тисяча вісімсот і ще сімдесят дев'ять, тисяча вісімсот сімдесят дев'ять сантиметрів, які ми множимо на шістнадцять. дев'ять на шість – п'ятдесят чотири. П'ятірку запам'ятовуємо. сім на шість – сорок два, додати п'ять – сорок сім. чотири. вісім на шість – сорок вісім і додати чотири – п'ятдесят два. п'ять. один на шість – шість і додати п'ять – одинадцять.
дев'ять на один – дев'ять, сім на один – сім, вісім на один – вісім, один на один – один. Додаємо. чотири плюс нуль – чотири, сім плюс дев'ять – шістнадцять, одиничка сюди, два плюс сім – дев'ять і ще один – десять, один плюс вісім – дев'ять і ще один – десять, один плюс один плюс один буде три. тридцять тисяч шістдесят чотири сантиметри можемо перетворити в метри. Скільки сотень? триста. Отже, триста метрів шістдесят чотири сантиметри. Нижче записуємо ще один приклад. дев'ять кілометрів п'ятсот шістдесят вісім метрів помножити на шістдесят п'ять. Перетворюємо дев'ять кілометрів в метри, це буде дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят вісім метрів, які множимо на шістдесят п'ять. вісім на п'ять – сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, шість на п'ять – тридцять, додати чотири – тридцять чотири, три запам'ятовуємо, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, плюс три – двадцять вісім, два запам'ятовуємо, дев'ять на п'ять – сорок п'ять і додати два – сорок сім. вісім на шість – сорок вісім, чотири запам'ятовуємо, шість на шість – тридцять шість, плюс чотири – сорок, чотири запам'ятовуємо, п'ять на шість – тридцять, додати чотири – тридцять чотири, три запам'ятовуємо, дев'ять на шість – п'ятдесят чотири і додати три – п'ятдесят сім. Тепер виконуємо додавання. нуль плюс нуль – нуль, чотири плюс вісім – дванадцять, одиничка сюди, вісім плюс один – дев'ять, сім плюс чотири – одинадцять, сім плюс чотири плюс один – дванадцять, п'ять плюс один – шість. шістсот двадцять одна тисяча п'ятсот двадцять метрів. Перетворюємо в кілометри. Скільки у нас всього тисяч? шістсот двадцять одна тисяча. Це стільки кілометрів. І залишається ще один приклад, який ми нижче записуємо. дванадцять кілометрів шістдесят чотири метри множимо на тридцять сім. дванадцять кілометрів – це дванадцять тисяч метрів, і ще шістдесят чотири множимо на тридцять сім. чотири на сім – двадцять вісім, двійку запам'ятовуємо. шість на сім – сорок два і два – сорок чотири, чотири сюди, нуль на сім – нуль, додати чотири – чотири, два на сім – чотирнадцять, одиничку запам'ятовуємо, один на сім – сім і додати один – вісім. Тепер чотири множимо на десятки, на три буде дванадцять, одиничку запам'ятовуємо, шість на три – вісімнадцять, плюс один – дев'ятнадцять, один сюди, нуль на три – нуль і додати один – один. два на три – шість і один на три – три. Додаємо. вісім плюс нуль – вісім, чотири плюс два – шість, чотири плюс дев'ять – тринадцять, одиничка сюди, чотири плюс один і плюс один – шість, вісім плюс шість – чотирнадцять і три плюс один – чотири. чотириста сорок шість тисяч триста шістдесят вісім метрів – це у нас чотириста сорок шість кілометрів триста шістдесят вісім метрів. Переходимо до наступного завдання.
Із двох населених пунктів одночасно назустріч один одному виїхали два трактори. Швидкість першого трактора п'ятсот метрів за хвилину, а другого шістсот метрів за хвилину. Відстань між пунктами одинадцять кілометрів. За скільки часу трактори зустрінуться? Записуємо задача триста сімнадцять. Перший трактор, пишемо, рухався зі швидкістю п'ятсот метрів за хвилину, а другий – шістсот. Разом вони проїхали одинадцять кілометрів, і це треба дізнатись, за скільки хвилин. Спочатку, звичайно, будемо знаходити з вами швидкість зближення, тому що у нас вони рухались назустріч один одному. Ми знаємо, швидкість зближення – це сума двох швидкостей, буде тисяча сто метрів за хвилину. Швидкість я записала латинською літерою В. Ви можете зробити так само. Тепер, щоб знайти час, нам треба відстань поділити на швидкість. одинадцять кілометрів ми не можемо поділити на тисячу сто, тому перетворимо в метри. Це буде одинадцять тисяч метрів. Спочатку давайте поділимо обидві частини на сто. Тобто приберемо по два нулі і сто десять ділимо на одинадцять буде десять хвилин. Через десять хвилин вони зустрінуться, або за десять хвилин. Можемо записати відповідь за десять хвилин. Переходимо до наступного завдання. Від джерела одночасно в протилежних напрямках вирушили бабуся й онук. Швидкість бабусі п'ятдесят метрів за хвилину, а онука у два рази більше. Через скільки хвилин відстань між ними становитиме дев'ятсот метрів. Записуємо задача триста вісімнадцять. Отже, у нас бабуся рухалася зі швидкістю п'ятдесят метрів за хвилину. А онук ми не знаємо скільки, але у два рази більше, ніж бабуся. Разом вони пройшли дев'ятсот метрів, треба дізнатись, за скільки це хвилин. Давайте спочатку дізнаємось швидкість онука. Якщо у два рази більше, то треба п'ятдесят помножити на два, буде сто метрів за хвилину. Швидкість онука. Тепер можемо дізнатись швидкість віддалення, це сума їхніх двох швидкостей, сто п'ятдесят метрів за хвилину. Вони ж рухались в протилежних напрямках, отже швидкість віддалення. Тепер треба відстань поділити на швидкість. Давайте сто п'ятдесят розіб'ємо на два множники три і п'ятдесят. дев'ятсот поділимо на три буде триста, а потім поділимо на п'ятдесят буде шість хвилин. Через шість хвилин їхня відстань становитиме дев'ятсот метрів. Можемо записати відповідь через шість хвилин. Дописуйте і переходимо до наступного завдання.
У місті сто тисяч жителів, серед них одна п'ята школярі. У початкових класах навчається три десятих усіх учнів. Одна шоста учнів початкових класів відвідує спортивні секції. Скільки учнів початкових класів відвідують спортивні секції? Записуємо задача триста дев'ятнадцять. Спочатку запишемо, скільки ж всього жителів – сто тисяч. Школярі, ми не знаємо, скільки це жителів, але одна п'ята від усієї кількості жителів. З них, зі школярів, до початкових класів ходять три десятих. А з цих учнів початкових класів відвідують спортивні секції одна шоста. Ось такий у нас буде короткий запис цієї задачі. Давайте тепер так окремо, як по сходинках, будемо знаходити спочатку скільки школярів. Якщо одна п'ята частина від числа, то треба сто тисяч поділити на знаменник, на п'ять. сто тисяч поділити на п'ять буде двадцять тисяч жителів. Це школярів. А з двадцяти тисяч школярів три десятих є учнями початкових класів. Як знаходити знову ж дріб від числа? Треба двадцять поділити на знаменник двадцять тисяч, а потім помножити на чисельник три. двадцять тисяч ділимо на десять, прибираємо нуль, буде дві тисячі, помножити на три буде шість тисяч жителів. В початкових класах нижче записуємо третю дію. Третьою дією нам треба дізнатись, скільки з цих учнів початкових класів відвідують спортивні секції, а це лише шоста частина, тобто треба шість тисяч поділити на шість, на знаменники. Це буде одна тисяча жителів. Відвідують спортивні секції або в спортивних секціях. Можемо записати відповідь одна тисяча жителів. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання. Якщо місткість п'яти склянок дорівнює один літр, то виконаємо це завдання усно. сорок склянок – це треба сорок поділити на п'ять буде вісім літрів. А шістдесят склянок – це знову шістдесят ділимо на п'ять буде дванадцять літрів. А сорок літрів – це скільки склянок? Звичайно, склянок буде у п'ять разів більше. сорок множимо на п'ять буде двісті склянок. І шістдесят літрів – це знову ж у п'ять разів більше. шістдесят множимо на п'ять буде триста склянок. Переходимо до наступного завдання.
Розглянь рисунки і випиши позначення. Записуємо завдання триста двадцять один. Спочатку випишемо позначення прямих кутів. Записуємо нижче прямі. Ставимо двокрапочку. Прямі кути – це такий кут, в який ми можемо вставити квадратик. І дві сторони цього квадратика будуть у нас якраз на цьому куті. Отже, це у нас кут А Б С. Ось так ми записуємо, ставимо позначку кута і починаємо А, Б, С. Середня літера – це є кут, вона повинна стояти в куті. Тепер нам потрібно виписати гострі. Гострі – це ті, які менше, ніж квадратик, вони менше, вужче, ніж прямий кут. Це у нас ось цей кут С Т Е, записуємо його. Далі цей у нас більше, тут у нас і квадратик вміститься, і ще залишається місце, тому ні, не підходить. Ось цей у нас менше, трошки менше, ніж прямий, але ж все-таки менше. Д, Е, Ф, записуємо його. Це у нас більше. І ось у нас є Л, П, О. Так і записуємо Л, П, О. І тепер пишемо тупі, ті, що залишились. Це у нас Х, В, Р кут і ось цей К, М, Н. Ставимо крапочку і переходимо до наступного завдання. Із дроту завдовжки один метр зробили квадрат. Яка його площа? Давайте це завдання виконаємо усно. Отже, якщо один метр дріт, і нам потрібно зробити квадрат, то треба зігнути так цей метр, цей дріт, щоб утворити чотири сторони квадрата. Тобто нам потрібно один метр поділити на чотири рівні частини. один метр ми не можемо поділити, тому будемо перетворювати в сантиметри. Це буде сто сантиметрів. Тепер ділимо сто сантиметрів на чотири. Це буде двадцять п'ять сантиметрів. Як знайти площу квадрата, якщо ми знаємо його сторону? Кожна сторона квадрата двадцять п'ять сантиметрів. Згадуємо, квадрат. Це у нас що? Прямокутник. Отже, як знайти площу прямокутника? Треба ширину помножити на довжину. І у квадрата так само ми сторону множимо на сторону. Це буде двадцять п'ять на двадцять п'ять. двадцять п'ять спочатку помножимо на двадцять, і це буде п'ятсот. Потім двадцять п'ять множимо на п'ять, це буде сто двадцять п'ять. І п'ятсот плюс сто двадцять п'ять буде шістсот двадцять п'ять квадратних сантиметрів. Завдання виконано і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!